Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Ми зараз знаходимося в одному такому дорогому пригороді Далласа, це місто Фріско. І ми заїхали в такий райончик, де от будують нові будинки, вони вже майже тут всі побудовані. І ось оцей з одного такого будиночку зробили таку модель, обставили його меблями. І от ми зайшли просто подивитися, як, що тут і, ну так, на майбутнє, можливо, подивитися, як взагалі продаються нові будинки. Ось. Ну, це дорогий будинок, він десь $400 коштує. Ось це вхідні двері. Тут при вході зразу така кімнатка, типу офісу. Ось. З іншої сторони спальня.
Це схоже на master bedroom, але він маленький дуже і, ну, це якийсь походу.
Ні, я не думаю, що це Олі master.
Guest room може.
Ну, така гостьова спальня. З ван... Ні, це Оль точно не master.
Так я ж кажу, що, ну, вроді ви зі своєї ванни, але це не master.
Така невеличка ванка. Ми, до речі, навіть не знаємо, скільки тут спальних кімнат.
Ну, вже один считай.
Такий невеличкий closet, не walk-in. Так, далі їдальня. От, до речі, отак. Двохповерховий будинок. Шкода, що у нас немає ніякої брошурки, щоб подивитися площу і тому подібне.
Підійдемо до нього, спитаємо, скільки це, що це за. А.
Це їхні якісь. А, ну private office, це вони для себе якусь кімнату. Теж нічого такого особливого. А ось кухня відкрита.
Ой, бачиш, виходить, там немає ніякого шкафчика там для взуття і так далі, верхній аж.
Он, master bedroom. Ось така кухня.
Ну, даже нічого так.
Це дуже в Америці популярно, такі відкриті плани кухня і така family room називається. Щоб все було тако відкрито, без стін. Заднє подвір'я тут маленьке. Замкнено. Вийду. Задній дворик. А, я не пам'ятаю, чи я сказав. Ну тут навіть для басейна місця немає. А будинки отут в цьому районі коштують від 350 тисяч і дорожче. Ну, тут школи хороші, це дуже такий небідний район.
Кстати, living room не дуже великий, але він вполне нормальний. Скажи.
Ну, там зверху, мабуть, ще є кімната. Так. Це pantry називається. Такий ніби як кладовочка кухонна. А це laundry room. Велика, до речі, для стиралки, сушилки.
Угу.
Що, йдемо в master подивимось.
Так. Ну це master. Closet і оце це спальня кімната власників, тобто головна спальна кімната. Велика, вікна великі.
Клас.
І своя окрема ванна кімната.
Офігеть, душ.
Душ крутий. Туалет окремо так захований.
Це моя, якщо що.
А ти сюди глянь.
Та я бачила. Я теж туди хочу заходити.
А, у нас в Україні кімната. Мабуть, в тебе в батьків кімната така твоя була. А тут це шафа. Джакузі таке. Ванна тире джакузі.
Ну це взагалі, якщо чесно, безсмислена вещичка.
Да. Так, ідемо подивимось, що там на другому поверсі.
Раз в рік приймати ванну. Остальне свій душ великий.
Так. А, це ще один туалет такий.
А, це пів туалету.
Ну да, це не пів туалета, це просто туалет без ванної кімнати. Воно називається half bathroom в Америці. Це так, для гостів.
Мені колір оцей подобається. Стіни. Чуєш?
Так, я чую. Йдемо, піднімаємось на другий поверх, і тут така ігрова кімната зразу. Таке місце тут можна. Ух ти, йолки-палки.
Кінотеатр.
Да, є, де тут світло є десь? Ні, це, мабуть, і все світло. Да, цілий кінотеатр є.
Це круто.
Да. Ну тут, мабуть, навіть спальних кімнат немає. Просто.
Получається, внизу дві тільки. Одна була.
Внизу дві. Ні, тут, ні, є там ще спальні. Також окремий туалет на ігрову кімнату
Дуже подобається. Це круто.
і на кіно.
Коли можна так, ну, відкрито все.
І тут, мабуть, ще дві кімнати вверху.
Як кімната. Мабуть, чотири.
Да.
Вона дитяча. Маленька, правда.
Теж своя ванна є.
Получається, свій умивальник тільки і кладовка, а ванна
Ага. Умивальня. Ванна спільна з.
з туалетом. Ой, прикольно, глянь. І тут хлопчик має жити.
Ага.
Круто. Тобто умивальник.
І там також є ще одна шафа.
Це що таке?
Це, мабуть, якийсь на чердак вход чи що.
Мабуть, щось. Щось.
Так, а там що? Ну, це і все тоді. Ще одна така маленька полочка.
This must be at Jack and Jill.
Прикольно.
Угу. Ну, це якраз отакі будинки на велику сім'ю.
Дай прийду.
В Америці зазвичай, поки от молодь, так як от ми ще зараз без дітей, зазвичай люди купляють менший будиночок, потім вже сім'я, діти. Получається, одна спальня для батьків, для двох дітей є дві спальні і ще одна гостьова кімната. Плюс от таке місце для розваг, кіно. Ну, це, в принципі, вони, мені здається.
Це, виходить, 5 кімнат. Це optional media room.
Ну, да, це можна зробити.
Її можна заміняти або просто кімнатою екстра, або оцею.
Звичайно, або офіс, або там що хочеш можна зробити, да. Це не обов'язково воно. Тобто, якщо цей будинок, якщо його вартість від, наприклад, 350, то якщо саме дешевший брати, то там не буде цього кінотеатру. Тобто, щоб туди вставити кінотеатр, то це нам треба буде додаткові гроші платити. Ну, але вони це все роблять. Тобто, ці всі будинки, вони не продаються готовими, вони якби замовляються і будуються. І ви вже можете вибирати там колір, там є там декілька варіантів. От покриття — це граніт, да? Покриття, там ручечки, шкафчики, marble.
Це Да.
О, це все в них, в цих компаніях, які будують будинки, в них є на вибір декілька варіантів, і ви можете собі вибирати. І в залежності від вибору варіантів ціна також буде трошки коливатись. От такий будиночок. Я зараз вийду, уточню ще ціну. Ну, тут представник компанії є. Ну і може ще ззовні вам його покажу. Вийшли ми з будинку. Ось оцей будинок. Це зараз їхній офіс, але я думаю, його потім перероблять на звичайний будинок, коли все вже розпродадуть. Оце ще ділянка землі, вона ще от написана available. Ще можна купити. А от тут, мабуть, вже живуть люди. Вон там далі, я бачу, машини вже стоять. Вон тут ще йде будівництво. Верніше, воно тільки починається, тут воно тільки закладають фундамент. Вітер мішає. Ось такі будинки. Йдемо на тротуар. Погано трошки вітер мені мішає знімати. Отак люди купують в Америці житло. Не всі. Хтось купує беушні, можна сказати, будинки. Хтось купує нові. Ось, мабуть, Оля, оцей будинок. Оцей. Це такий самий, який ми ще надивилися. Да, це гараж. Тобто там, де ми зараз були, де був офіс.
Оцей на кругу, ну, цей кругловий?
Оцей. Оце Оце такий будиночок, в якому ми ще гуляли.
Угу. Да. Але глянь, які вони великі.
Ну тут великі, вони ж, це район дорогий, і того тут будиночки такі, ну блін, вони величезні, треба. Ми не подивилися, скільки площа, ну я думаю, там 3,5, тобто десь 350 квадратних метрів, 350-400, мабуть. Ну, будинки тут велетенські.
Такий новесенький райончик. Красота. І що мені тут подобається, тут гаражі перед будинком, а не так, як в тих районах, де ми живемо, якщо ви дивилися, ми там теж гуляли. Там гаражі ззаду. Тобто, щоб в гараж заїхати, треба під'їжджати ззаду. Тут спереду. Мені це більше подобається. Ось, дерева посадили молоденькі, ще поки що тут так воно виглядає пусто. Ну, але пройде 5-10 років, дерева трошки підростуть, народ вже заселиться, тут ще, бачите, не всі будинки заселені.
Що?
Ще я дивився на Google Maps на цей район, то тут взагалі на Google Maps було тільки декілька будинків, і то ще в процесі будівництва. А от зараз ми приїхали, тут вже практично все збудовано. Деякі будинки ще дороблюють, всередині, може, дороблюють, але багато вже. Yeah.
Yes. А це то есть він там не завжди сидить?
Ось. В смислі?
Ну, цей.
Ну, зараз цей чоловік, це працівник, який ще нам показував, розказував про це все. Він поїхав.
А він що, не сидить постійно на місці своєму?
Ну, сидить він, видно, поїхав подивитись, що ми робимо. Бо ми, бач, машину лишили і пішли гуляти. То він сів в машину, поїхав подивитися. Ну да, тут вже майже все продано, машини вже стоять. Поки що так, дерев мені маловато. Ну, новий район. Тут поле було пусте, залили бетон, дороги зробили.
Нормально. Це тут не треба за ними так прибирати багато.
Ну, поки що, да, поки що не треба. Отак. Тому будемо закінчувати це відео. Показали вам будиночки в новому крутому райончику, які починаються з 350 тисяч доларів. Приблизно. Я точну цифру не знаю, це приблизно від 350 і до 500-600. Ось так. Вон ще один такий самий будинок, в якому ми були. Так дивно, виходить, два гаража тут збоку і ще один гараж там є.
Нормально.
І ми так подумали.
Ото й один гараж можна як кладовку тримати.
Ну,
Іди туди.
да. Такі, якраз такі райони для великих сімей, де вже гроші заробляються і діти вже є. От. Для нас ще такий район зарано, мабуть, купувати житло. Дуже великі тут будинки. Нас двоє, дітей немає.
Ми, якщо будемо собі купувати, ну не якщо, а коли будемо купувати, то будемо купувати менший, мабуть.
Що, йдемо будинок?
Я не знаю, що туди йти.
Ти подивимося.
Ну, йдемо. Подивимось, як він будується.
Гаражі.
Тут ще взагалі пусто. Ну, дерево.
Камін.
А, мене запитували. Не мене, а взагалі американських блогерів всі запитують на рахунок, що дерево, дерево, якщо торнадо прилетить. От, і я аж сам сів і почав читати інформацію. І виявляється, що якщо прилетить торнадо 5 або 6 категорії, то йому буде все рівно, чи це дерево, чи це цегляний будинок. Якщо торнадо прямо налетить на будинок, то він його рознесе, не зважаючи на те, з чого він побудований. І тому, якщо дерево рознесе і воно по сторонам буде летіти, то воно менше нашкодить сусіднім будинкам, машинам і людям. А от якщо рознесе цегляний будинок і цегла всі сторони полетить, то це буде набагато гірше. Тому і будують з дерева. І, по-друге, це дешевше. По-третє, так як американці часто переїжджають, ну не дуже довго не засиджуються в одних і тих же будинках. Якщо дерев'яний будинок буде стояти зимою без того, щоб там хтось жив, то з ним нічого не станеться. А якщо цегляний будинок буде стояти, пустувати зимою, то він відсиріє і потім буде відповідний запах. От. Дерев'яні будинки, виявляється, довше можуть жити без людей, тобто можуть просто пустувати. Тому і дерев'яні будинки в Америці більше популярні, ніж цегляні. Я взагалі не знаю, чи тут цегляні будинки хтось купує і будує. Ну, можливо, хтось десь і будує, але це невигідно. Не з економічної точки зору, бо це дорожче набагато. І невигідно, якщо його рознесе. Ну, тобто будинки, вони от ніби обкладені, там, ніби обкладені, ну, але це така декоративна цегла, вона не товста, як звичайна цегла, вона тоньша. От, і вона так, ну, трошки, мабуть, додає тепла, тепло зберігаємося, не знаю, як це правильно сказати. Але все-таки це просто така декорація. Насправді, тут побачили, що будинок повністю дерев'яний.
Ось цей райончик зовні, і ми ще не проїхали знак. А я казав, що будинки починаються від 350, але там написано від 370. Тобто цей, в якому ми були, він, мабуть, навіть дорожчий, ніж 370. Він не самий менший, тому, ну, можна, грубо говоря, сказати, від 400. Але тут, ну, гарно, це весь, считай, район, просто новий район. Не тільки той кусочок, де ми були, а просто скрізь. Дороги нові. От. Ну, це такий північний пригород Далласа, куди зараз переїжджають такі люди, в кого більш-менш гроші є. З міста, там, де старіші будинки, там, де більше трафіку, переїжджають жити от сюди. Нові школи от построєні, нові будинки, все нове.